Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
З нами на прямому зв'язку зараз Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Доброго ранку, пані Наталія.
Добрий ранок.
Слава Україні! Доброго ранку.
Ну от маємо ми на цей ранок калькуляцію.
Героям слава.
76 ракет може бути, існує ймовірність, що вони можуть бути випущені з акваторії Чорного моря. Наскільки це відповідає дійсності станом на зараз?
Перепрошую, 76 – це в Середземному морі, це трошки далі, тому не треба лякати народ. 8 калібрів – це теж переважно, це теж суттєва загроза, тому ті 8, які знаходяться в Чорному морі на одному ракетоносії, це теж реальна загроза, і це справді та загроза, яку ворог, як правило, використовує.
Згодні.
Особливо під час масованих ракетних атак. Те, що така ракетна атака не сталася на самому початку тижня, коли вони, в принципі, її планували і про що було попереджено населення, не треба сприймати як зайву паніку, яку розганяла влада і військові. Це попередження і нагадування про те, що війна триває. Ворог використовує інтервали в 7-10 діб для того, щоб підготувати свої потужності і цілком імовірно може нагнітати таку ситуацію. Тобто на початку тижня всі чекали, потім розслабились і отримали те, що вже не чекали. Тому готовими треба бути постійно, розуміти, що сигнали повітряної тривоги – це досить серйозно і необхідне для виконання. Те, що на летовищах Росії накопичена стратегічна авіація споряджена, тактична авіація споряджена і ракетоносій виведений на чергування, це якраз такі непрямі ознаки до підготовки подібного удару. Масовані удари їм сподобались, скажімо так, вони відчувають піднесення певне і розповідають в своїх пропагандистських каналах про те, що це чергова перемога, не маючи реальних перемог на бойовому фронті на полі зіткнення.
Пані Наталія, як швидко ми можемо знати, що росіяни намагаються з цих кораблів запускати ракети? Тому що зараз вони часто спекулюють, обманюють, скажімо так, випускають літаки там або ракети без певних ознак того, що вони будуть потім їх використовувати якимось чином. Як швидко можна дізнатися про це?
Ну, по-перше, треба розуміти, що підйом авіації, наприклад, і маневрування ракетоносіями може бути спрямовано на вишукування і виснаження протиповітряної оборони нашої. Тому треба пам'ятати про те, що їм все ж таки не дає спокою наші показники збиття ракет, і вони можуть просто намагатися вишукувати ці позиції точки. Саме тому ми кожного разу зауважуємо, що не можна повідомляти про спрацювання системи протиповітряної оборони. Ворог це теж фіксує, чує і контролює. А те, що вони знаходяться вже в спорядженому стані, це говорить про те, що атака може бути будь-якої миті. Зокрема, коли на чергуванні знаходиться підводний ракетоносій, це може бути навіть без можливості виявлення старту самої ракети, пуску ракети. Вони пізніше з'являються в нашому полі зору, і це вже не встигає населення отримати сигнал про повітряну тривогу. Такі випадки були. Тому треба розуміти, що коли на бойовому чергуванні знаходиться такий ракетоносій, а ми завжди повідомляємо про це, то необхідно враховувати, що можливо навіть переночувати в укритті.
Що стосується загальної оперативної обстановки сьогодні на півдні України, що ми можемо повідомити глядачам?
Ми говоримо про те, що продовжується протистояння, продовжується позиційна робота, це закріплення нами деокупованих територій, відбиття тих атак, які ворог собі дозволяє. Ми пам'ятаємо про те, що з лівого берега вони все одно продовжують обстрілювати правий, і через це потерпають в першу чергу населені пункти, які знаходяться безпосередньо у зрізу води. І через це саме ми говоримо про можливість і необхідність евакуювати місцеве населення, аби не наражати на небезпеку. Це запропоновано і місцевою владою, цивільно-військовим співробітництвом, волонтерськими організаціями. Всі ці пункти збору і можливості виїзду людям в цих населених пунктах відомі. Ми продовжуємо встановлювати вогневий контроль над позиціями і логістичними маршрутами ворога на лівому березі, що не дає їм спокою, не дає можливості закріпитися так, як вони це планували. Ну і погодні умови також на нашому боці, і їм нову територію складніше опановувати і вибудовувати рубежі оборони через те, що дощі і чергування з певними морозами вже їх ускладнюють цю роботу. А те, що розвиток подій є і на сході, і на півдні, вимагає розгалуження їх сил, і це також тактика дій, яка допомагає послабити ворога.
Військова операція на Кінбурнській косі на Миколаївщині триває також. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок.
Цей напрямок в роботі і дійсно вимагає інформаційної тиші через особливості свого географічного положення, через те, що ворог може туди підтягувати сили по суходолу, це зрозуміло, це півострів, який з'єднується якраз з лівобережжям, і ті сили, які нам вдається знищити, вони знову поновлюють. Але у нас велика стійкість, напрямок і напрямок роботи і стратегія, яку ми впевнені зможемо реалізувати і тоді відзвітувати про наші успіхи.
Яким чином зараз відбувається передислокація російських військ? Який напрямок на півдні вони обирають пріоритетним? Що зараз змінюється в їхній тактиці саме в такому сенсі?
В них немає зараз пріоритетного напрямку, вони продовжують терор мирного населення на правому березі, постійно передислоковуючи свою зброю для того, щоб атакувати різні райони. І це не тільки безпосередньо у різу води, тобто населені пункти, що на узбережжі знаходяться, вони намагаються атакувати також із використанням безпілотників камікадзе наші позиції і мирне населення, використовують важку артилерію, реактивні системи залпового вогню. Крім того, вони досить системно тероризують і Нікопольщину через те, що наші сили не завдають ударів у відповідь на Енергодар, там, де знаходиться об'єкт критичної інфраструктури.
Угу.
Стосовно міста Миколаїв, ми знаємо, що постійно зберігається загроза ракетних ударів. Наскільки сьогодні цей оперативний напрямок залишається небезпечним?
Вони знов-таки знаходяться в одному з пріоритетів ворога, як, наприклад, і Одещина, тому що вони саме миколаївці не дозволили провести парадний марш по півдню України, який вони планували. Тому ракетні і дронові удари залишаються однією з загроз для миколаївців, хоча відсунення лінії фронту дозволили їм трошки перепочити від таких щільних обстрілів з наземної зброї. Тим не менш, саме доступ ворога до Кінбурнської коси залишає ще можливості використання і там зенітно-ракетних установок, реактивних систем залпового вогню, якщо вони туди їх підтягнуть.
Стосовно ситуації на Запорізькій АЕС, в Енергоатомі заявляли раніше, що росіяни можуть звідти вийти, однак ця інформація певним чином спростовувалась. Чи є в нас зараз відповідь, що це таке? Це інформаційна кампанія пропагандистська, чи це справді так? Росіяни збираються залишити Енергодар?
І АЕС?
У нас є відповідь на це через те, що це гібридна війна і використання інформаційного фронту дуже потужно відбувається, зокрема і такі вкиди інформаційні є розрахунком на те, що на такі інформаційні повідомлення буде відповідна військова реакція. Але ми нагадаємо, що працюємо не тільки на воєнному фронті, ми працюємо і на дипломатичному фронті, і саме міжнародна підтримка в таких питаннях вкрай необхідна. Міжнародні гарантії рівня МАГАТЕ мають тільки вплинути на те, щоб такий стратегічний об'єкт був залишений в спокої, був залишений в функціонуванні і не став об'єктом обстрілу, підриву або іншої техногенної катастрофи.
До речі, директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що варто би терміново створити зону ядерної безпеки навколо АЕС. Мова йде і про Запорізьку, так і про ті атомні електростанції, які можуть бути під впливом російських ударів, під російськими ударами. Що це може бути, пані Наталія, зона ядерної безпеки і дипломатичний, так, аспект цього, і, ну, загалом, як це можна організувати?
Це питання в площині дійсно високої дипломатії, державного рівню, тому я думаю, що наші фахівці відповідного профілю Енергоатому і Міністерства закордонних справ з цим впораються.
Угу.
Ну і питання ще таке щодо погодних умов. Що зараз, ну я розумію, що ви не гідрометцентр, це я просто запитую в контексті також оперативної обстановки, наскільки вона сприятлива для того, щоб протидіяти противнику зараз ефективно на півдні, зокрема на Херсонщині.
Ми протидіємо противнику ефективно навіть в складних погодних умовах, тому що це наша земля і наша погода, а для них це все чуже. І крім того, в умовах похолодання, в умовах зміни сезону наші війська забезпечені краще, вони оснащені і зимовим спорядженням, і формою одягу, на відміну від ускладненої логістики ворога, оскільки вони і з самого початку, розраховуючи на оцих самих мобіків, які були напіводягнені, напівспоряджені, напівозброєні, так і зараз вони ще не добрали тієї половини, яка була напів.
Пані Наталя, дуже дякуємо вам за коментар.
Дякуємо.
Бажаємо всім нам спокійного дня. Спасибі, що доєдналися. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку. Це керівниця прес-центру Сил охорони та оборони ОК «Південь».